Вітаю повітряних знаків зодіака, близнюки, Терези та водолії. Позитивні зміни для вас найближчим часом. І так, давайте подивимося, які позитивні зміни прийдуть в ваше життя в найближчий період. І першими в нас ідуть близнюки. А близнюки, нарешті здійсниться ваша якась мрія, про яку ви мріяли, фантазували, уявляли. Карта зірки буде говорити про те, що ваша мрія нарешті здійсниться. Терези. А Терезам прийде якась робота, приємна якась комунікація, якась дія, яка принесе їм фінансовий успіх, злагодження в колективі, злагодження в вашому якомусь місці, де ви працюєте, тобто в Терезів налагодиться робота і фінансове їхнє життя. Водолії. А водолії нарешті відпустять ситуацію і почнуть все заново. Дурень буде говорити про те, що ми обнуляємося в тому старому, що нам не потрібно, залишаємо все негативне, йдемо в нове, нам нічого не страшно, ми нічого не боїмося, розпочати все спочатку, обнулюємо все з нуля і розпочинаємо заново.